Як дурять на метражі буровики під час буріння свердловин? Кому цікаво, дивимось, діліться своїми друзями, коментуйте і лайкайте. Починаємо. Що таке свердловина і як вона буриться? Відповідно, оце ваш горизонт. Оце чорнозем. Далі йде що у нас? Правильно, верховодка. Верховодка це для чого? Це наші криниці тут. Далі йде глина. Це, до речі, я розмов... розказую про свердловину в граніт, скалу, тверду породу. Далі ось таким чином, наприклад, розпочинається граніт. Йдемо далі. <clears throat> Як буриться ваша свердловина? Буриться отвір в землі. Буриться отвір в землі. Пробурили, дійшли до каменю. По технології, звертаю вашу увагу, по технології треба розбурити, зайти в камінь на відстань там, від вісімдесяти сантиметрів, метра, півтора, скільки максимально. І це, звісно, втрата по часу. Розбурили, зайшли в камінь. Після цього опускається труба, обсаджується труба сто двадцять п'ятого діаметру. сто двадцять п'ята труба. Ось так вона обсаджується. Ось як виглядає ваша труба. І тут у нас сто двадцять п'ять. Оп, оп. Далі що? Ми обсипаємо, обсипаємо, обсипали. А деякі вже вважають, що це все загальна глибина свердловини. Ні. Далі це буріння в камінь, граніт, скалу, тверду породу. Буриться. Під час буріння використовуються штанги. На штангах це труби. Ну, труби, штанги, хто як може називати їх. Ось, наприклад, одна з'єднання, друга з'єднання. Ось так от. Третя з'єднання, четверта. Ось тут е, пневмоударник. Далі ми його намалюємо. Наприклад, це у нас ось так іде, е, наприклад, перший розлом. Перший розлом дає триста літрів на годину. Замовник каже, мало, мало, мало. От кажу, ще хочу води. Бурять хлопці далі. Пробурили. Ну і, наприклад, наступний розлом. Наступний розлом. І, наприклад, дає тут, ну хай, тисячу літрів на годину. Відповідно, загальний дебіт зараз складає тисячу триста літрів на годину. Замовник каже, вистачить мені, фініш, пацани. Добре, пробурили, Як буриться свердловина? Ось як виглядають, наприклад, штанга. І тут, наприклад, з'єднання. І пробурили, наприклад, ще там нагнали, щоб рівно було. Отут у вас пневмоударник. Ось так виглядає він, наприклад, це пневмоударник, він розбиває камінь, граніт, скалу, тверду породу. Відповідно, наприклад, у вас тут один, два, там, три, п'ять, дванадцять штанг. Штанг. Одна довжина однієї штанги, в залежності від виробника, ви, звертаю вашу увагу, довжину штанги можете переміряти самостійно, можете вимагати це у буровиків. Наприклад, там чотириста сімдесят сантиметрів, чотириста вісімдесят, в залежності, знову ж, від виробника, є чотириста дев'яносто. Ви можете спитати: хлопці, яка довжина штанги? Вони вам скажуть, наприклад, п'ять метрів. Ви кажете: ні, пацани, я переміряю. І там чотириста сімдесят або чотириста шістдесят. І під час того, як вони закінчили буріння, піднімають штанги нагору, ви рахуєте кількість штанг, які були під землею, множите на довжину, наприклад, десять штанг на чотириста сімдесят дорівнює сорок сім метрів. До чого я веду? Набур, надурити, надурити буровику під час буріння свердловин на воду в граніт, скалу, тверду породу неможливо. Звертаю вашу увагу. Неможливо, якщо ви присутні на об'єкті, якщо ви хочете перевірити, чи остаточна ця глибина, або під час того, як піднімають штанги нагору, або можете грузик, як то кажуть, опустити, але простіше за всього піднімаємо штанги по фінішу робіт. І таким чином наїбать в прямому сенсі слова не получиться. Ну і час технологій, часто, коли замовника не присутні на об'єкті, хоче, щоб це було прозоро. Що робите? Кажете, запишіть мені відео, або приходить сусід, записує відео, на яку глибину, вірніше, там будуть піднімати штангу, ну хай це займе десять-п'ятнадцять хвилин, скільки штанг підняли. Все. І таким чином ніякий буровик вас не надурить. Щастя, здоров'я, любові, всього всім найкращого. Тому ніколи буровики, якщо вони адекватні і відповідальні, вас ніколи не набу-, не надурять. А метраж – це досить-досить серйозно. Зрозумійте правильно, десять метрів свердловини в нас по тисяча чотириста – це чотирнадцять тисяч гривень. Всього всім найкращого, я думаю, всім. Можливо, комусь було, е, як то кажуть, цікаво, кому не цікаво. Лайк, ГеоНадра, контакти в профілі.